І наш наступний поєдинок у вазі до шістдесяти кілограмів, і він відбудеться за правилами боксу. І у червоний кут октагону запрошується Роман Колесник Добряк! І у синій кут октагону запрошується Іван Зозуля!
I got lost in the wilderness. I thought I was surely falling apart. The pain you caused cut so deep, truly was a work of art. I don't care what they say, I'm gonna do it anyway. It's the only thing I see, always staring back at me. I've been left in the dark, standing cold in the night. Memories of your taste, I've been holding on tight. Falling apart, and I'm living a lie. All of this time, I've been loving a lie. Pulled me in with your words so sweet. Every time I ignore the sign, redemption's mine on the day I leave. Falling for you was my only crime. I don't care what they say, I'm gonna do it anyway. It's the only thing I see, always staring back at me. I've been left in the dark, standing cold in the night. Memories of your taste, I've been holding on tight. Falling apart, and I'm living a lie. All of this time, I've been loving a lie. Ooh, am I going under? Ooh, should my heart surrender? Ooh, am I going under? Ooh, should my heart surrender?
Am I going under? Should this heart surrender?
Am I going under?
Поєдинок у вазі до шістдесяти кілограмів відбудеться за правилами боксу, за регламентом три раунди по три хвилини. І боєць червоного кута, кандидат у майстри спорту змішаних єдиноборств, доброволець, ветеран російсько-української війни Роман Колесник Добряк! І боєць синього кута, майстер спорту зі змішаних єдиноборств М М А, багаторазовий призер чемпіонатів України, призер чемпіонатів України з самбо, військовослужбовець спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан Ікс» Іван Зозуля!
Так, сьогодні у нас турнір з панкратіону, але е, в кожному правилі можна зробити винятки. І ми з вами будемо дивитися протистояння в боксі між двома військовослужбовцями. Роман Колесник з позивним Добряк, той військовослужбовець, який демонструє, що після ампутації кінцівки можна жити повноцінне життя.
Перший раунд.
Він активно займається спортом, виступає вже далеко не вперше в октагоні, на боксерському рингу. Так само ми його бачили в палаці спорту. Роман Добряк-Колесник проти Івана Зозулі з позивним «Пантера». Сьогоднішній турнір проводиться в пам'ять загиблих воїнів, зокрема спецпідрозділу ГУРМО «Артан». І ось Роман Зозуля якраз є військовослужбовцем спецпідрозділу ГУРМО «Артан». Хлопці, проводу бій за правилами боксу, без боротьби. Ну і давайте дивитися в ударній техніці, як себе проявлять Колесник та Зозуля. Колесник, кандидат в майстри спорту змішаних єдиноборств, в свою чергу Зозуля майстер спорту з ем ем а. Ну, але зараз без боротьби, зараз виключно стійка, зараз виключно робота верхніми кінцівками. Джеби від Добряка. Ну і Пантера. Так само передньою рукою активно працює і Пантера, перепрошую, захищається зараз. Добряк. Дуже непогано починається бій. В гарних кондиціях, за відчуттями Колесник. В чудовій фізичній формі. І поки Зозуля змушений захищатися від нього. Колесник правою рукою до корпусу тягнеться. Намагається тепер Зозуля правою обійти захист свого суперника. Лівою, правою, прямими ударами пробивав, але до Колесника не дотягнувся. Прикривається Зозуля, відходить. Не так же легко влучити по ньому, як крім того, маятникові рухи корпусом. Задля того, щоб прицілитися, було без шансів для Добряка. І по корпусу пробиває Зозуля. Закриває голову. І Добряк не може правою влучити як слід. Не може правою влучити, навіть направити в голову подекуди. Зозуля дочекався тоді, коли відкритий був його суперник, свою атаку провів, і після цього відходить в захист.
Остання хвилина першого раунду. Хороший, активний раунд. Хлопці розуміють, що дистанція бою невелика. Відповідно, є у нього є розуміння того, як розподілити сили, є розуміння того, що можна ці сили не приберігати. В довгий ящик не відкладати всі справи. Спроба аперкоту від Колесника не вдалася. Зозуля йде в атаку, робить це відверто, і через це Колесник пробиває двічі лівою по ньому. Розмашисто відверто Зозуля пробивав. Зазвичай так роблять тоді, коли ти вже підвтомлюєшся. Ударити хочеться, але сил при цьому не вистачає на повноцінну концентрацію. І з голови на корпус перейшов Колесник, Зозуля відповідає. Так само здорово. І лунає гонг про завершення раунду. Ох! Дали хлопці рубку. Показали їх характер, і влучань від них було чимало. Це сподобалося. Це було дуже достойно. Висока інтенсивність, відсутність будь-якого страху. Ну і насправді було б дивно побачити страх від них в октагоні, зважаючи на те, через що хлопці в реальному житті пройшли. У військовому житті. Ну і, і насправді рівень боксу хороший. Взаємоповага. Без неї так само нікуди. Це був тільки перший раунд, це були перші три хвилини. Тоді, коли всю свою підготовку ти демонструєш, далі потрібно буде, окрім цього всього, вмикати так само і характер, бо сил буде ставати менше.
Другий раунд.
Бажання перемогти, воно нікуди не діватиметься, і твого суперника бажання <laughs> так само не зменшуватиметься. Треба буде і проти нього, і з самим собою боротися. Що ж, Колесник та Зозуля. Добряк проти Пантери. Другий раунд. Смикає передньою рукою Зозуля, намагався суперника перехитрити і правою пробити. Але Колесника підловити у нього не вийшло. Задум був хороший. З виконанням трохи не склалося. Апперкот від нього дальньою рукою правою. Не часто подібне побачиш, оскільки досить рідко це проходить, тут, здається, спрацювало. Ховається за рукавичками Зозуля. Колесник так само правим аперкотом після джебу б'є. Гарно переміщується Колесник. Але сили ми чули по тому, як видихнув Колесник, що сили, зрозуміло, що бензобак, він стає менш заповненим.
З піднятими руками Зозуля до опонента підійшов, але удари не завдає. Фактично підійшов і дозволив сам по собі пробивати. Джеб від Добряка. Змінює стійки він. Тепер ліва рука попереду. І знову в лівосторонню перейшов і намагається лівою вицілити. Ось це було цікаво. Здавалося, що заходив на джеб, але натомість захист суперника обводив, ще й правий потім додав. Ми чуємо, що у хлопців є підтримка. Зрозуміло, що тоді, коли в тебе сили вже закінчуються, але ти чуєш, що довкола октагону є хлопці, є люди, які вболівають персонально за тебе, тоді ці сили, вони трохи поновлюються. Зозуля так само важкувато починає дихати. І знову зрозуміло, зрозуміти це все можна. Джеби свої показує Зозуля. І як гарно тримає Колесник перед собою суперника. Здається, Зозуля робить крок в бік і відразу ж дзеркально відповідає йому Колесник. Не дозволяє крутитися довкола себе, заходити в сторону, ні. Тримає фронтально перед собою Зозулю. Зараз Зозуля правою влучає. Колесник свого удару не встигає завдати. Повільно летить його кулак, і Зозуля встигає перекритися. По захисту пробиває Колесник. Руки біля голови тримає Зозуля. Добряк, джеб від нього, трохи право підключив. Правою зараз пробиває тоді, коли Зозуля прогавив його удар і поблизу сітки. Атака затяжна від Колесника. І знову ж взаємний респект між обидвома хлопцями. І заслуговують вони на оплески від глядачів. Два раунди позаду. Дійсно, ми підходимо до того, щоб на морально-вольових цей бій продовжувався. Бо помітно було впродовж раунду, що і один, і інший втомився. І один, і інший вже трохи сили удари їхні втратили. І треба було зупинятися, подих переводити. Але ж сказати, що вони зупинилися, сказати, що вони все вимкнулося, ні. Вони шукають нові межі власних можливостей. Дуже хороший бій. Якраз те, що треба перед початком, я б сказав, головної частини карду.
Ну що ж, гучні оплески, третій завершальний раунд цього поєдинку.
Попереду два професійні поєдинки. Професійні поєдинки з панкратіону. Дві вишеньки на торті сьогоднішнього турніру. Ну а зараз третій раунд бою між Романом Добряком Колесником та Іваном Пантерою Зозулею.
Зозуля намагається підтискати, але треба це з ударами так само робити. І ці удари Зозуля завдає. Тепер час Колесника відповідати. Опонент на дистанції тримається, не дозволяє влучати по собі, по корпусу, в район селезінки. Пробивав Колесник. Його секундантам це сподобалося. Намагався вибухнути зараз Колесник правою рукою збоку. Але махнув повз ціль все ж. Це було неочікувано, це було різко, та все ж невлучно. І це найважливіше. Знову змінює стійку. Добряк праву руку виставляє вперед. Намагається хуком обійти захист суперника. На корпус цієї правою націлюється. І натомість правою крос від Зозулі. Знову ліву назад відводить Добряк. І цією лівою рукою викидає удар, але не було ні різкості, ні сили тієї, щоб створити проблеми для Зозулі. І ледь Зозуля на аперкот не напоровся. Та все ж його концентрація в захисних діях, та що руки у нього, ну, фактично завжди там, де й потрібно для захисту. Через це той аперкот не пройшов. Зосереджено виглядає, сконцентровано виглядає Зозуля. Зараз можна було йому прямісінько в очі подивитись. І ще раз правою рукою дуже загрозливо пробиває Колесник. За рукавичками Зозуля. І протистояння так само і довкола октагону. Вболівальників одних та інших. Остання хвилина бою. Зозуля свої удари завдав, влучив Колесник. Показує, що таким чином його не залякати. У відповідь пробиває і пробиває, здається, і більше, і жорсткіше. Джебом дістав Колесник після цього правою. Рукавичкою Зозуля перекрився. Плече не допомогло Зозулі, правий він пропустив від Колесника. двадцять секунд до завершення бою. Колесник правою рукою махнув знизу, але не влучив. Проте джебом точно від нього. І зараз суперника до сітки підтискає. Класне завершення бою. В першу чергу, як на мене, у виконанні Романа Колесника. Обіймаються хлопці. Хороший бій вони показали.
Хороший бій, активний, багато ударів було від них, ніхто нікого не жалів. Не було відчуття якоїсь товариськості. Так, повага, безперечно, вона була присутня, але і справжній спортивний азарт, бажання перемогти, продемонструвати свої вміння, продемонструвати, що ти сильніший за суперника. Класний, по-справжньому класний бій. І, як на мене, Колесник в цьому бою виглядав краще. Зараз цікаво, який буде вердикт суддів. Колесник собою, здається, задоволений, його кут так само, а судді. Що вони скажуть?
І в цьому напруженому поєдинку перемогу одноголосним рішенням суддів здобуває боєць червоного кута Роман Колесник Добряк!
Колесник чи Зозуля?
Оплески супернику Івану Зозулі і на нагородження в октагон запрошується заступник міністра молоді та спорту Віталій Лавров.
Роман Добряк Колесник. Роман Добряк Колесник, абсолютно заслужено його рука здійнята догори.
Гучніше, гучніше аплодуємо бійцям!
Він свого суперника перепрацював у цьому поєдинку, і він, відповідно, здобуває перемогу над Іваном Зозулею. Але загалом бій класний. І, як на мене, виграли від цього і обидвоє хлопців в октагоні, і ми з вами як глядачі.
І пане Віталій, чи спочатку давайте фото на пам'ять одразу. Оператор за вами. Давайте оплески бійцям! Неймовірний поєдинок, видовищний поєдинок. І кілька слів від Віталія Лаврова.
Добрий вечір. Я хочу відзначити рівень організації. І це дуже класно, коли всі учасники і їх вболівальники, і одноклубники знають, що можна після того, як ти натренувався і коли ти вже маєш певні навички та досягнення, потрапити на такий турнір і проявити себе. І окремо хочу подякувати організаторам за те, що приділяєте увагу адаптивному спорту. Слава Україні!
І кілька слів від Добряка.
В першу чергу хочу подякувати Вані. Ваня є діючим військовим. І я розумію, що це таке з війни приїхати і робити тут шоу, виступати в клітці. Дуже велика тобі повага, брат, що ти дав мені найсильніший поєдинок. Я дуже тебе поважаю. Я готувався, я дивився твої відео, я питав, хто ти, тому що я хвилювався, я знав, що ти дуже сильний спортсмен. Братан, люблю тебе. І ще хочу сказати, я присвячую цей бій Своєму брату французу, який нещодавно загинув. Француз є героєм війни, який на постійній основі з чотирнадцятого року приймав участь в Майдані, в АТО, повномасштабна війна. Слава тобі, брате, я тебе люблю!
Ну і спільне фото. Неймовірні хлопці, неймовірний поєдинок. І ще кілька слів від Івана Зозулі, від суперника Добряка.
Доброго вечора всім. Хочу подякувати організації, подякувати особисто Артуру за такий неймовірно крутий турнір. Дякую, що ви займаєтесь цим в такий нелегкий час для нашої країни. Також хочемо подякувати нашим командирам, Титану, Фавориту, за те, що вони формують такий великий та сильний підрозділ, в якому ми всі знаходимося та захищаємо нашу державу. Хочу подякувати полеглим побратимам, які зараз на перших місцях дивляться на нас. Майже всіх я тут знаю, майже зі всіма я проходив службу, виконував бойові задачі різного, різних рівнів. Дуже шкода, що так сталося, дуже шкода, що цих людей більше немає з нами. Але ці люди живуть доти, доки ми їх пам'ятаємо. Тому дякую всім. Не забувайте про наших героїв, ціною якою дається наша свобода та мирне небо. Слава Україні!